Наразі корабельне угруповання продовжує маневри і продовжує переформатування. Ми спостерігаємо, що зменшилась кількість загальна корабельного угруповання. Це на сьогоднішній, на даний момент десять одиниць, серед яких залишився тільки один надводний ракетоносій, решта заведено в пункти базування, що може свідчити, скоріш за все, про певну підготовку, тому що ми не один раз вже спостерігали таку послідовність їхніх дій. Вони певний час грають м'язами в морі, демонструють свою присутність і імітують контроль ситуації, а потім заходять в пункти базування, як правило, готуючись до певних дій, до маневрів щодо масованого ракетного удару.
А може ця зменшені, зменшення це бути пов'язане з якимись погодними умовами і штормами?
Не так критично зараз в морі, навпаки, більш-менш.